Это твой военкомат вот это, да?
Угу.
<laughs> Вчора хохма була. Ну як?
Ну.
Я шурую прямо мимо танка пішов. Прямо. А глянь, знак перед танком. Въезд воспрещен. Та ну що не. Їду прямо. Пів десята, ну що.
Угу.
Бах, вискакує міліціонер з палкою старшина.
Патрульна поста.
Буквально за універмагом. От з лівої сторони, де книжки, кіоск, то все.
Ага. Угу.
І я став, виходжу, стою. Так, старшина Поліщук, подполковник Сидоренко. Що таке, говорю, в чому дело? Ви нарушили то, извини, тую. Та кажу, їду, кажу, з- от Бендер, кажу, додому на родину, кажу, і що те саме? Що, знак? Та знак, що він. Так, кажу, виноват, старшина. Ну, будь здоров, все, щасливо. Та кажу, на родину приїхав, хлопці, ви що? Та без нічого питань немає.
А, Поліщук. Знаю, знаю.
Маленький старшина якийсь. А вже сам знак вцепили. Ну я сознательно поїхав.
То він патрульна постова служба.
Бо... Ну, з жезлом викинути я мусив стати.
А, ну то вони всі з жезлами, ну.
Ну так. І машина з ними стоїть. Ну нафіга мені треба, щоб я тікав, що ну. Так, де ми там знанемо?
Та, звичайно.
Наліво.
Ага, зараз наліво.
А сонце пече капітально.
Ну, давайте. Знаєш. Їде.
Ну як батько тобі щось. Ой, йо, що тут, блядь? І міліціонер. Курва його ма.
Церквушка нічого прикрашає Богуслав, так?
Ага.
Така вона.
А зверху то видно вообще красиво. Богуславка.
Ну. Зараз наліво знову.
Прямо йдемо.
Ага, сейчас.
Росте. Слив немає, вишні пообривали, абрикоси повимерзали, горіхи трошки є в нас.
Ага.
Пару горіхів тут. Внизу є, а вверху немає. Що таке?
Отут е, ми жили, зараз я вам покажу. Колись не, не, да, е, отут зліва, от справа точніше. Отам були мої батьки жили, а тоді ми тут чуть-чуть на квартирі, а тоді вже переїхали туди, ближче до Владиславки, і тоді в трьох місцях жили. А тут і зараз моя родина от у цьому будинку живе тут. Ті, тітка, брати мої, сестри двоюрідні.
Лісок красивий, сосна.
Угу, сосна.
Повітря тут чистіше. Як санаторна зона така. А ця дорога куди веде?